Я погоджуюсь з твоєю пропозицією.
Я погоджуюсь з твоєю пропозицією.
Я погодився допомогти їй з домашнім завданням.
Я погодився допомогти їй з домашнім завданням.
Вона погодилася підписати контракт.
Вона погодилася підписати контракт.
Вони швидко погодилися на нові умови.
Вони швидко погодилися на нові умови.
Мій друг погодився зустрітися зі мною у вихідні.
Мій друг погодився зустрітися зі мною у вихідні.
Чи погодишся ти піти зі мною на концерт?
Чи погодишся ти піти зі мною на концерт?